Вітаємо! Сьогодні ми занурюємось у, скажімо так, концепцію життєвого проєкту. Це ідея, що виникла з матеріалів менторської сесії експертки Вікторії Журавльової. І, власне, наше завдання сьогодні розібратися, що це таке і чому цей підхід може бути, не просто цікавим, а й справді необхідним у нашому світі. Йдеться про те, щоб перейти від простого реагування, знаєте, на обставини, до свідомого створення власного шляху. Джерела у нас – це конспекти, ключові тези з тієї самої сесії. Отже, спробуємо витягти звідти найважливіше – знайти ті самі самородки знань, які Журавльова пропонує. Ну що ж, давайте розбиратися, що ж такого особливого в цьому погляді на життя як на проєкт?
Доброго дня. Ну, починати, мабуть, варто з дещо неочевидного. Зі зміни ставлення до емоцій. А якщо ми подивимось назад, особливо на епоху після просвітництва, то панував справжній культ раціональності. Знамените картезіанське «я мислю, отже існую», воно ж поставило розум на абсолютний п'єдестал, а все, що стосувалося почуттів, інтуїцій, тілесних відчуттів, це розглядалося як щось, другорядне, навіть як перешкода.
Тобто логіка така. Емоції заважають ухвалювати правильні раціональні рішення.
Саме так, от точно. Сприймалися як слабкість, знаєте, щось, що треба контролювати, а то й пригнічувати, заради чистоти думки. Але ось що цікаво. За останні, скажімо, 10-20 років відбувся дуже значний зсув. Почали розуміти, що емоції – це не якась там добавка до нашого існування. Це, можливо, навіть первинний сигнал, який часто визначає наші реакції, наші вибори значно сильніше за думки. Бо ж думки ми можемо, свідомо формулювати, змінювати, а от емоції, вони накочуються, їх контролювати значно складніше.
І що спричинило такий поворот? Лише наукові дослідження чи щось іще?
Не тільки наука. Хоча, звісно, розвиток нейронаук, психології – це величезний внесок. Але, знаєте, не можна ігнорувати і певні комерційні інтереси. От, наприклад, фармакологічна індустрія. Вона ж активно просуває ідею управління емоційним станом, пропонує рішення для боротьби з тривогою, депресією, стресом. І це, по суті, створило певний суспільний запит і нормалізувало розмови про емоції.
Тобто увага до емоцій перестала бути чимось таким, знаєте, маргінальним, не лише для просвітлених гуру.
Абсолютно. Ідея управління своїм станом, вона стала мейнстрімом. Через фізіологію, сон, харчування, дихання, фізична активність, навіть вітаміни. І через психологію, робота з травмами, переосмислення досвіду, розвиток емоційного інтелекту. І це вже не просто про те, щоб почуватися добре. Це розглядається як база. Необхідна база для того, щоб взагалі могти свідомо діяти.
Особливо у світі, що змінюється шаленою швидкістю. От навіть згадка про трансгуманізм тут може бути доречною. Коли ми говоримо про розширення людських можливостей, перший крок – це зрозуміти і керувати тим, що маємо зараз, включно з емоціями. Без цього фундаменту, важко говорити про якесь свідоме конструювання майбутнього, чи то особистого, чи то технологічного.
Ага. І ось тут, здається, ми підходимо до найцікавішого. Виходить, що усвідомлення емоцій, їх гармонізація – це лише передумова. А далі, як випливає з матеріалів Журавльової, йде, власне, концепція життєвого проекту. Це свідомий перехід від стану, коли людина відчуває себе, жертвою обставин, пригнічена, роздратована, незадоволена, до ролі архітектора власного життя.
Так, саме так. Це ключова ідея, яку підкреслює Журавльова. Вона наполягає, що створення власного життєвого проекту – це не фантазія. Це цілком реалістична, хоч і, визнаємо, дуже непроста задача. Вона вимагає серйозної внутрішньої роботи, рефлексії над фундаментальними питаннями. Як я хочу почати цей свій головний проект? Яким змістом наповнити? Як проживати день за днем і навіть як його завершити? Це кардинально відрізняється від нашого ставлення до, скажімо, робочих проєктів, бо робочі проєкти, за її словами, часто сприймаються як додаткове навантаження або просто як фон, на якому розгортається щось набагато важливіше – наше життя.
Але ж чекайте, робота займає величезну частину життя. Як вона може бути просто фоном?
Тут важливий акцент. Справа не в знеціненні роботи, а в ієрархії. Якщо немає усвідомленого життєвого проекту, тоді робота, сім'я, хобі – все це може перетворитися на набір активностей. Розрізнених активностей, які тягнуть у різні боки, виснажують, але не дають відчуття цілісності, задоволення. А от життєвий проект – це те, що об'єднує ці сфери, надає їм сенсу в контексті власних цінностей та прагнень. Тоді робота стає не просто способом заробітку, а однією з арен для реалізації цього проекту. Або не стає, і тоді, звичайно, виникає питання про зміни.
Гаразд, ідея потужна, зрозуміла. Але як перейти від цієї концепції до реалізації? Бо просто вирішити все, я тепер архітектор свого життя, навряд чи цього достатньо, має бути якийсь інструмент, якась рушійна сила. І тут, наскільки я зрозумів із джерел, Журавльова вводить теорію самодетермінації, ТСД. Чому саме її?
Так, ТСД тут виступає як ключовий фреймворк. Це психологічна теорія, яка досліджує мотивацію та особистісне зростання. Її вибір Журавльової, мені здається, не випадковий, бо ТСД фокусується саме на внутрішніх джерелах мотивації, на тому, що дійсно рухає людиною зсередини, а не лише зовнішні стимули – гроші, похвала, страх покарання.
І саме ця внутрішня мотивація – це і є те пальне, яке потрібне для довготривалої та складної роботи над власним життєвим проектом. По суті, прийняття принципів ТСД – це свідомий вибір. Вибір на користь дорослої позиції, самостійності, відповідальності. Альтернатива – залишатися в інфантильній позиції, залежати від зовнішніх оцінок, обставин, чужих рішень. І як результат проживати не зовсім своє життя.
Тобто ТСД дає конкретні орієнтири, що саме потрібно, так би мовити, прокачувати, щоб стати оцим самодетермінованим архітектором.
Саме так. Теорія виділяє три базові психологічні потреби, задоволення яких є критично важливим для внутрішньої мотивації, добробуту і, відповідно, для успішної реалізації життєвого проекту. Це автономія, компетентність та стосунки. Давайте, може, розглянемо кожну з них детальніше, спираючись на те, як їх трактує Журавльова. Перша – автономія. Автономія – це відчуття, що ти є джерелом власних дій, що ти дієш у відповідності зі своїми цінностями та інтересами. Це постійне запитання до себе. Наскільки те, що я роблю зараз, є моїм вибором? Наскільки це відповідає моїм власним цілям?
Але тут одразу виникає питання, практичне таке, про яке ви вже згадували. Як бути з робочими завданнями, сімейними обов'язками, соціальними нормами? Це ж не завжди те, що ми обираємо на 100% вільно. Невже автономія – це ігнорувати все це?
Дуже слушне зауваження, і Журавльова на цьому наголошує. Автономія – це не анархія чи егоїзм. Йдеться не про те, щоб робити тільки те, що хочеться в цю хвилину, ігноруючи все інше. Йдеться про інтеграцію, про пошук відповіді на питання, як мої робочі цілі, сімейні обов'язки, соціальні ролі співвідносяться з моїм великим життєвим проєктом. Чи можу я знайти в них особистий сенс, навіть якщо вони не були ініційовані мною? От дивіться, якщо людина просто відбуває робочий день, її мотивація буде зовнішньою. Зарплата, страх звільнення, похвала начальника. Вона буде хиткою, не приноситиме глибокого задоволення. Але якщо людина розуміє, як ця робота, навіть її рутинні аспекти, допомагає їй розвивати важливі навички, досягати більших цілей, що є частиною її проекту, тоді мотивація стає внутрішньою, набагато стійкішою. Зовнішнє визнання – так, це приємний бонус, але вже не головний рушій.
Розумію. Тобто знайти власне навіщо навіть у тому, що здається нав'язаним зовні. Це ж потребує значних зусиль рефлексії, мабуть.
Безперечно, це постійний процес самоаналізу, пошуку сенсів. І це підводить нас до другого компоненту компетентності. Компетентність – це потреба відчувати себе ефективним, майстерним у тому, що робиш, здатним долати виклики та досягати результатів.
Йдеться про визначення та реалізацію тих знань, навичок, талантів, які людина хоче і може застосовувати найбільшою мірою. Знову ж таки, це не означає, що треба робити тільки те, що виходить ідеально, і уникати всього іншого. Ні. Це про свідомий фокус на розвитку та застосуванні своїх сильних сторін у тих сферах, які важливі для життєвого проекту.
А які приклади наводилися в матеріалах сесії? Бо компетентність – це може звучати трохи абстрактно.
Так, там були конкретні ілюстрації. Для когось ключова компетентність – це вміння будувати сильні згуртовані команди. Для іншої людини це розробка, скажімо, аналітичних моделей чи справедливих систем оцінки, які допомагають людям зростати. Для третьої – це здатність створювати ефективні системи звітності, які не просто дають цифри для керівництва, а роблять роботу прозорішою і комфортнішою для всіх учасників процесу, роблячи їх, як там було зазначено, щасливішими. Важливо не просто мати навички, а й розуміти, яку саме компетентність людина хоче проявляти зараз, в поточному етапі свого проєкту, і знаходити для цього можливості. Це ж динамічний процес. Те, що було ключовою компетентністю 5 років тому, сьогодні може відійти на другий план.
Отже, автономія дає напрямок, що я хочу, куди я йду, а компетентність – інструменти та впевненість. Як я це роблю, я можу це зробити. Звучить логічно. Але чи достатньо цього?
За теорією самодетермінації – ні. І тут ми підходимо до третього критично важливого елементу – це стосунки або зв'язки, relatedness. Це потреба відчувати приналежність, мати теплі, довірливі, підтримуючі стосунки з іншими людьми, відчувати, що тебе приймають, цінують, і що ти також можеш піклуватися про інших. Журавльова, спираючись на джерела, підкреслює, без задоволення цієї потреби, навіть за наявності автономії та компетентності, людина не буде почуватися щасливою і по-справжньому мотивованою.
Ось тут, мені здається, криється ключ до багатьох проблем. Можна бути суперавтономним профі, але якщо навколо, токсичне середовище.
Абсолютно. Матеріали сесії яскраво ілюструють цю взаємозалежність. Дивіться, якщо є чіткі власні цілі, автономія, людина реалізує свої таланти, компетентність, але стосунки на роботі чи вдома жахливі. Оце «мені погано поряд з цими людьми». Тоді мотивація падає, настає вигорання, щастя немає. Інша крайність. Якщо прекрасні, теплі стосунки, атмосфера мі-мі-мі, всі один одного люблять і підтримують. Але немає ані чітких цілей, автономія розмита, ані можливості застосувати свої навички, побачити результат, компетентність не затребувана. То з часом зникає драйв, наснага, мотивація щось робити. Це перетворюється на таке собі тепле болото.
І навіть якщо є й добрі стосунки, і певна реалізація компетентності, але відсутня автономія, тобто людина відчуває себе гвинтиком у системі, виконує вказівки зверху, не має простору для власної ініціативи вибору, то мотивація теж неминуче знижується. Оце відчуття «це не моє, я підконтрольний», воно вбиває внутрішній вогонь.
Виходить, це як триногий стілець. Прибери одну ногу, і вся конструкція просто завалиться.
Саме таке порівняння напрошується, так. Ці три потреби – автономія, компетентність, стосунки – вони тісно взаємопов'язані і взаємно підсилюють одна одну. І Журавльова, схоже, робить акцент на тому, що лідер, чи то формальний керівник, чи просто людина, що бере на себе відповідальність у будь-якій групі, навіть у сім'ї, має дбати про створення середовища, де всі три потреби можуть бути задоволені. Особливо підкреслюється роль лідера як творця якісних емоційних зв'язків, бо саме на цьому фундаменті стосунків легше зрощувати і автономію, і компетентність у людей.
Отже, що все це означає? Якщо зібрати все докупи, виходить, що побудова власного життєвого проекту – це не якийсь одноразовий акт планування. Це постійний процес, схожий на підйом у гори, як згадувалося в джерелах. Потрібно постійно звірятися з картою, автономія, чи туди я йду, перевіряти спорядження, навички, компетентність, чи вистачить сил та вмінь. І йти не самому, а з надійною командою. Стосунки, хто поруч зі мною.
Дуже влучна метафора, справді. І що важливо, цей підйом є вибором. Можна обрати не йти, залишитися біля підніжжя. Це теж позиція. Але якщо є прагнення до більш осмисленого, наповненого, мотивованого життя, то шлях лежить саме через свідоме плекання цих трьох складових – автономії, компетентності та стосунків у всіх сферах життя. Це і є, по суті, реалізація власного життєвого проекту.
Тобто це не про досягнення якоїсь фінальної точки ідеального життя, а про сам процес, про шлях.
Так, саме так. Фокус змішується з результату на процес. Життєвий проект – це не те, що можна завершити і поставити галочку. Це спосіб жити. Спосіб постійно розвиватися, шукати баланс між своїми потребами та вимогами світу, між власними цілями та стосунками з іншими. І це, як підкреслює Журавльова, хоч і складно, але доступно кожному. Кожному, хто готовий взяти на себе відповідальність за своє життя. Це свідомий вибір.
Дякую. Це було справді глибоке занурення. Концепція, яка спочатку могла здатися дещо абстрактною, але виявилася дуже практичною завдяки оцій теорії самодетермінації.
На завершення хотілося б запропонувати нашим слухачам одне питання для роздумів. Воно випливає безпосередньо з нашого обговорення. Зважаючи на ці три фундаментальні потреби – прагнення до автономії, потребу в компетентності та важливість стосунків, яка одна, можливо, зовсім невелика зміна у повсякденному житті могла б стати першим, але свідомим кроком, кроком до створення чи уточнення власного життєвого проекту? Що можна зробити вже сьогодні чи завтра, щоб трохи посилити одну з цих трьох ніжок стільця? На цьому ми завершуємо наш сьогоднішній аналіз. Дякуємо, що були з нами. До наступних зустрічей.